Протитанкові та протипіхотні міни, гранати, фугаси та снаряди. Цього краму за три місяці українські сапери у зоні АТО зібрали майже двадцять чотири тисячі одиниць. Сапери розмінували півтори тисячі гектарів території, звільненої від бойовиків. Терористи заміновують пошкоджені лінії електропередач та підходи до електропідстанцій чи трансформаторів. З особливою уважністю оглядають школи, дитячі садки, магазини, вокзали. Бойовики залишають у громадських місцях замасковану під звичайні речі чи іграшки вибухівку.
Навіть в коробках від цукерок, які залишені там на е, е, скамійках в, пар- в парку, е, ляльки, які знаходили на подвір'ї дитячого садочку, це е, на спортмайданчику біля е, турніка було знайдено е, пляшку від е, Кока-Коли, е, в яку було вмонтовано е, гранату.